Вітаю вас на каналі Таро та Троянди. Заява міністра закордонних справ Ерефії Сергія Лаврова про те, що Україна нібито атакувала резиденцію Путіна у Валдаї за допомогою 91 безпілотника, викликала значний міжнародний резонанс, проте була спростована Україною. Давайте запитаємо в Таро про підґрунтя заяви Лаврова, що стало причиною насправді. Трійка кубків символізує колективну домовленість, гра на публіку всередині Кремля, спроба створити певний емоційний фон для внутрішнього споживача в Росії та симпатиків за кордоном. А колесо фортуни про зміну ходу подій: Кремль намагається повернути колесо переговорів у свій бік. Метою є радикальна зміна політичного фону. Що ж на дні колоди? Те, що насправді приховане в заяві Лаврова. Ну, це судомна спроба вмираючого режиму по смерті імператору врятувати себе через цинічну брехню по п'ятірці мечів, заради отримання матеріальних або територіальних вигід по тузу пентаклів. Це розклад тотального блефу, де король пентаклів – кремлівське керівництво в моїх розкладах. Яка ж прихована правда? Чи була така атака насправді? Ці три карти описують холодний прагматичний розрахунок, методичну підготовку та реалізацію плану, спробу легалізації агресії, чиста маніпуляція по магу. Ці карти підтверджують, що історія з резиденцією – це штучно створений юридичний прецедент. Росія намагається через цю заяву повернутися за стіл переговорів у ролі ображеної, але сильної сторони. Будуть висунуті нові, нібито м'які умови, які насправді є пасткою, оманливі пропозиції. В результаті ці дії лише посилять тиск на саму Росію. Світ не зніме санкцій, а лише збільшить їх. Ця стратегія лише додасть втоми світу від російської дезінформації. Заява Лаврова спровокує найважчу фазу в переговорах. Росія спробує добити переговорний процес, вимагаючи повної капітуляції. Дипломатична обстановка стане вкрай токсичною, незрозумілою. Тут дипломатична ізоляція, марні сподівання для Ерефії. Ця заява стане стратегічною помилкою. Заява Лаврова.
А тут бачимо погрози Зеленському бомбити Банкову. Король жезлів – це в мене Зеленський. Тож заява Лаврова в підсумку – це був цинічний, але провальний спектакль, який замість бажаного тріумфу показує, що вся ситуація з самого початку була пасткою. Росія сама себе заплутала у власній брехні та неминучому краху репутації по вежу. Ця брехня лише наблизила той момент, коли світ побачив справжню природу кремлівського режиму.